Мешканці цього дому за електрику не платять, бо виробляють її самостійно. На Прикарпатті з'явився перший в регіоні зелений будинок. На його даху три десятки сонячних батарей. Вони і генерують енергію для освітлення, нагрівання води та навіть опалення. Свого часу, розповідає власник міні-геліостанції, встановив тут тепловий насос, який потребував великої кількості електрики. Тож, аби зекономити, вдався до чергового експерименту. І ось уже півроку споруда купається у сонячних променях. У погожі дні установка здатна виробляти від 6 до 9 кіловат.
Ми які роботи виконували, різні роботи, які треба було по господарські роботи, інші, ми просто не були залежні, чи є електроенергія в зовнішній мережі, чи немає. Потужності вистачало для того, що ми і зварювальні роботи робили, і коли перебудовували паркан, треба було бетономішалку, ми змішували бетон, потужності вистачало. Тобто є повна автономія. Ви зовсім не заглядаєте, чи є електроенергія, чи немає електроенергії, чи подано, чи не подано в селі. Тому, звичайно, це і вигоди.
Отриманої від сонця енергії власникові будинку не просто вистачає на усі потреби. Її надлишок за вигідним зеленим тарифом він ще й продає Прикарпаттю обленерго.
Це є політика держави, яка стимулює розвиток нових технологій, перехід на альтернативні джерела електроенергії. І за зеленим тарифом викуповується ця електроенергія у споживача. Ця ціна приблизно в 10 разів вища, ніж та ціна, по якій населення придбає електроенергію. Ми стараємося підтримувати всілякі такі новітні речі, і прогрес – це є добре.
Вартував власникові сонячний будинок немало – 186 тисяч гривень. Однак завдяки державній політиці та співпраці з енергетиками затрати окупляться уже за 3,5 роки.